шістдесят мільярдів євро потребує Україна на виробництво зброї. Про таке заявив Володимир Зеленський. Президент України наголосив, ми маємо оборонні потужності і можемо виробляти більше зброї, зокрема далекобійної. А от де взяти такі кошти? Які домовленості вже існують і чи реально змусити Росію заплатити за війну? Ірина Іванова шукала відповіді.
Під прицілом українського дрона «Генерал Черешня» ворожі безпілотники – ланцети, суперками, зали, молнії. Він знищує російське залізяччя, яке в небі над Україною вивідує інформацію, коригує вогонь, завдає прямих ударів. Генерал Черешня воює на фронті півроку, служить у близько півсотні бригад і виходить з конвеєра десятками тисяч на місяць. А могло бути й більше.
І їх ніколи не буває багато, тому що їх можна використовувати в будь-якої кількості. Це як патрони до автомату Калашникова. Чим більше їх, чим більше їх буде, тим більше буде уражень, тим більше ми живої сили, повітряних е, крил і того іншого ми зможемо вражати.
Наявність потужностей і нестача коштів – ситуація знайома багатьом українським виробникам. Держава фізично не може закупити більше. Водночас на фронті частка зброї Made in Ukraine наразі становить менше як половину. І нам є куди рости, переконані у робочій групі з питань інвестицій в оборонно-промисловий комплекс.
На сьогоднішній день українські виробники зброї можуть виробляти на порядок більше, ніж держава має грошей закуповувати. Як наслідок, маємо насправді таку специфічну ситуацію, коли більшість оборонних виробництв в Україні завантажена, м'яко кажучи, не повністю. А в середньому по ринку йдеться про там плюс-мінус сорок відсоткове завантаження.
Для розширення виробництва держава залучає закордонні інвестиції. Піонером з фінансування безпосередньо в українській О П К стала Данія. За принципом «Купуй в України для України» вона другий рік поспіль підтримує роботу вітчизняних підприємств. Цей механізм назвали данською моделлю.
Торік завдяки данській моделі ми змогли витратити близько шестисот мільйонів євро, щоб інвестувати безпосередньо в оборонні компанії в Україні. І я очікую, що цьогоріч ми зможемо інвестувати близько мільярда і чотирьохсот мільйонів євро в оборонні компанії в Україні.
З Данії беруть приклад інші країни, наприклад, Швеція та Ісландія. А Копенгаген пішов іще далі. Запустив данську модель два нуль. За нею українські оборонні підприємства можуть розгортати роботу на території Данії. Також Україна створює спільні виробництва з іншими державами. І це ще один механізм масштабування.
Створення спільних виробництв як в Україні, так і на території наших союзників. Такі приклади вже теж є, і ми теж будемо їх далі масштабувати. Це взаємовигідна співпраця, тому що союзники теж з одного боку підтримують Україну, з іншого боку отримують теж доступ до унікальних українських ноу-хау і технологій.
Паралельно з масштабуванням власного виробництва держава шукає кошти на закупівлю зброї за кордоном. Бракує на наступний рік шістдесят мільярдів доларів.
Ціна одного року війни – сто двадцять мільярдів. шістдесят мільярдів дає український бюджет, а ще шістдесят мені доведеться знайти наступного року. Сподіваюся, що ми закінчимо цю війну. Але в будь-якому випадку план А – закінчити війну, план Б – сто двадцять мільярдів. Це велике випробування.
У Євросоюзі діє кредитний механізм «Сейф». Загальна сума – сто п'ятдесят мільярдів євро. Держави-партнерки можуть брати позики для спільних оборонних проєктів з Україною. Заявки подали вже дев'ятнадцять країн. Утім, ЄС ставить ще амбітнішу мету – залучити російські заморожені активи на оборонні потреби України. Росія має заплатити, каже голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
With cash balances associated to these Russian assets, we can provide Ukraine with a reparations loan.
Завдяки готівковим залишкам із заморожених російських активів ми можемо надати Україні позику на репарації.
The assets themselves will not be touched, and the risk will have to be carried collectively.
Самі активи не зачіпатимуть, а ризик буде колективний. Україна виплачуватиме позику лише тоді, коли Росія сплатить репарації.
Ukraine.
Цей механізм може потенційно вивільнити більш ніж достатньо коштів, вважає старший науковий співробітник аналітичного центру «Брюгель» у Брюсселі Джейкоб Кіркегард. За його оцінками, йдеться про суму близько двохсот мільярдів євро.
The, the, the phrase that von der Leyen used in her speech was cash balance.
Фраза, яку фон дер Ляєн використала у своїй промові, це «готівкові залишки». І це дуже важливо, бо цей термін означає кількість готівки, яка зберігається в Єврокліар у Бельгії.
Uh, and that's very important because that term refers to the amount of cash that is held by Euroclear.
За останніми даними, ця сума становила близько двохсот мільярдів доларів або трохи менше, близько ста дев'яноста мільярдів доларів. Отже, це орієнтовна величина, саме стільки грошей ця конструкція могла б теоретично розблокувати.
За словами Кіркегарда, ЄС проявив досить кмітливий підхід із законодавчої точки зору, адже ця репараційна позика могла б не тільки закрити потреби України в обороні, а й переклала б виплату боргу на Росію, яка, за припущенням аналітика, навряд чи погодиться сплачувати репарації. Ірина Іванова, Олена Логінова, Галина Пірогова. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Новий рівень та масштаб. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Розробники української ракети «Фламінго» заявили, що підприємство виробляє п'ятдесят ракет на місяць і планує до кінця року досягти щоденного випуску семи ракет. У компанії стверджують, що масштабуванню сприяє власна технологія виготовлення крил, що скорочує цикл виробництва. Нагадаємо, що українська ракета може летіти на три тисячі кілометрів та нести тонну вибухівки. У серпні «Фламінго» вразила російські цілі в тимчасово окупованому Криму. Рано вранці з українського узбережжя запустили три ракети.
Під удар потрапила база російських прикордонників, якими керує Федеральна служба безпеки агресора. А ще виробники «Фламінго» анонсували розробку власних балістичних ракет еф пі сім та еф пі дев'ять, а також систем протиповітряної оборони. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації в ве пе ка та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Именно за годы полномасштабного вторжения украинская оборонка сделала революционный прорыв в производстве украинской баллистики. В первую очередь это, соответственно, модернизированная версия «Нептун». Противокорабельная версия «Нептуна» была модернизирована для нанесения ударов по наземным целям. И на данный момент, вследствие улучшения тактико-технических характеристик, по оценке разработчиков, дальность поражения «Нептуна» до тысячи километров. Кроме этого, на вооружении сил обороны Украины есть уже упомянутый мной оперативно-тактический комплекс «Сапсан» с дальностью поражения до пятисот километров. Плюс в годы войны силы обороны Украины продемонстрировали уникальную возможность модернизации еще советских образцов вооружения. Речь идет о зенитно-ракетном комплексе эс двести.
Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
За период широкомасштабного вторжения украинская оборонка эволюционировала в моменте производства собственных средств поражения. Ну и, соответственно, давайте вспомним ударные беспилотники. Здесь Украина, по словам Келлога, то есть это официальное признание украинских успехов, имеет лидирующие позиции в мире.
зе ес у успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи. Атаки дронів вивели з ладу до сімнадцяти відсотків потужностей російської нафтопереробки. А ще Україна активно працює над виробництвом дронів-перехоплювачів. Міністр оборони заявив, що Київ незабаром досягне потужностей застосування не менше тисячі таких бе пе ел а на добу для захисту від російських атак.
Украина занимает лидирующие позиции в моменте производства дронов-перехватчиков. Это украинское ноу-хау. Для понимания ситуации, <clears throat> во время последней провокации Российской Федерации, а именно нарушения воздушного пространства Польши, для нейтрализации дронов обмана Гербера стоимостью десять тысяч долларов, средства противовоздушной обороны стран НАТО использовали ракеты стоимостью полтора миллиона долларов.
В то время как, соответственно, украинская сторона на данный момент масштабирует так называемую э, тактику стены дронов, именно использование дронов-перехватчиков.
Також в Україні розробляють новий комплекс протиповітряної оборони класу повітря-повітря, здатний прикривати значні території. Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій відстані.